Майже на два мільйони гривень затягнув ремонт олександрійської поліклініки. Відновлення споруди місцева влада почала торік. За рік капітально відремонтували чотири поверхи із семи, відновили лікарські кабінети, реєстратуру та розширили коридори. Також в поліклініці з'явилося нове обладнання. На все це витратили майже два мільйони гривень. А вже до кінця цього року відновлювальні роботи планують завершити у всій поліклініці.
Капитальный ремонт данного э, помещения был сделан э, за деньги местного бюджета. И, конечно, очень большая помощь э, была, эта помощь э, Сергея Анатольевича, когда он был народным депутатом. То есть он нам выделил миллион денег. Э, Для нас это была уверенность, потому что мы тогда небольшую сумму выделили с местного бюджета, где-то э, восемьсот тысяч.
В даному випадку, власне, місто Олександрія по багатьом напрямкам дійсно демонструє непогані результати і можна сказати, що молодці. Хотів би виконати таку маленьку місію. До мене там зверталися лікарі для того, щоб докомплектувати там певною технікою один із кабінетів. Я, власне, хочу виконати цю місію. Тут привіз певне підтвердження того, що і ця техніка у вас з'явиться також.